Виходжу на поле.
Нехай все вдасться в завтрашній грі.
Так, тому що я розумію, наскільки ми в цілому, вся команда розуміє, наскільки нам потрібна вже перемога, і я розумію наших вболівальників, які там, да, десь, може, перебільшують з висказаннями, але їх можна зрозуміти, тому що вони вболівають за цю команду вже багато років і хочуть вже побачити перемогу. Тому від себе ми зробимо все можливе, щоб перемогти і рухатися, так скажемо, в переможному русі і найдалі.